Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота, хвилинка каліграфії. Пропиши каліграфічно 4 і 44. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Пропиши подані числа до кінця рядка. Продовжуємо, діти, працювати. Усний рахунок. Чим відрізняються числа? Назвіть числа дев'ятого десятка. Як утворити число 47? Продовжуємо працювати з ілюстрацією. Розгляньте, будь ласка, і порахуйте, скільки квітів на слайді, а скільки метеликів. Чи кожному метелику вистачило по квітці? Що можна сказати про кількість квітів і метеликів? Ми можемо сказати, що їх порівну, або їх однакова кількість, або їх стільки ж. Метеликів стільки ж, скільки і квітів, або квітів стільки ж, скільки і метеликів. Діти, працюємо з підручником. Завдання номер 1, сторіночка 28. Порахуйте, будь ласка, скільки трикутників ви бачите на слайді. А чотирикутників? Крім цих фігур, на слайді ще є круги. А що нам відомо про круги? Що кругів стільки ж, скільки трикутників і чотирикутників разом. Як нам знайти, скільки кругів на слайді? Зверніть увагу, у нас у підручнику і на слайді є короткий запис у вигляді відрізків. Червоний відрізок вказує на кількість трикутників. Фіолетовий відрізок вказує на кількість чотирикутників. Зелений відрізок вказує на кількість кругів. І нам відомо, що їх стільки ж, скільки трикутників і чотирикутників разом.
Щоб знайти, скільки кругів, нам потрібно спочатку знайти, скільки всього трикутників і чотирикутників. Для цього ми застосуємо арифметичну дію додавання. 4 додати 2 дорівнює 6 фігур. Отже, ми знайшли 6 фігур, це усього трикутників і чотирикутників. Ми можемо зробити висновок, що кругів також 6, адже їх стільки ж, скільки трикутників і чотирикутників разом. Перевіряємо. Порахуйте тепер, а скільки кругів на слайді? Дійсно 6. Діти, сьогодні на уроці ми з вами будемо досліджувати задачі на знаходження третього числа за сумою двох чисел. Продовжуємо досліджувати задачі на знаходження третього числа за сумою двох чисел. Це завдання номер 2, сторіночка 28. Петрик купив 5 зошитів, 2 ручки, а олівців стільки, скільки зошитів і ручок разом. Скільки олівців купив Петрик? Що купив Петрик? Діти, зверніть увагу, це три ключові слова: зошити, ручки і олівці. Що означає число 5? А що означає число 2? А що відомо про олівці? І я з вами згодна, що Петрик їх купив стільки, скільки зошитів і ручок разом. Якою арифметичною дією відповімо на це запитання? Правильно, дією додавання. Давайте розглянемо, як це зазначено на короткому записі. У вас є у підручнику і є на слайді. Зверніть увагу, ключові слова у нас зошити, ручки. Зошитів Петрик купив 5, а ручок 2. Ці ключові слова об'єднані фігурною дужкою, і біля фігурної дужки записано третє ключове слово – олівці. І стоїть знак питання. Це і є шукане число. Нам потрібно знайти, скільки олівців купив Петрик. Звертаємо увагу і аналізуємо за схемою. Щоб дати відповідь на запитання задачі, скільки олівців купив Петрик, нам потрібно знати, скільки зошитів і ручок купив Петрик. Адже ми знаємо, що олівців Петрик купив стільки ж, скільки зошитів і ручок разом.
Знаючи, скільки зошитів купив Петрик, а це 5, і скільки ручок купив Петрик, а це 2, дві ручки. Ми можемо дати відповідь на це запитання, скільки всього зошитів і ручок купив Петрик. Ми застосуємо арифметичну дію додавання. 5 додати 2 дорівнює 7. Якщо 7 зошитів і ручок купив Петрик, то стільки ж він купив і олівців. Зверніть увагу на скорочений запис у вигляді відрізків. Фіолетовий відрізок позначає кількість зошитів. Помаранчевий відрізок позначає кількість ручок. А що позначає цілий відрізок, який складається із фіолетового і помаранчевого частинки? Ось цей цілий відрізок, який складається із двох частинок, позначає, скільки всього Петрик купив зошитів і ручок разом. А що позначає відрізок синього кольору? А відрізок синього кольору позначає, скільки олівців купив Петрик. Продовжуємо досліджувати задачі на знаходження третього числа за сумою двох чисел. Мама купила 3 кілограми моркви, 4 кілограми буряків, а огірків стільки, скільки моркви і буряків разом. Скільки кілограмів огірків купила мама? Що купила мама? Звертаємо увагу, що це три ключові слова. Що означає число 3? А що означає число 4? А що відомо про огірки? Що мама купила їх стільки, скільки моркви і буряків разом. Якою арифметичною дією відповімо на це запитання? Дією додавання, дійсно. Давайте з вами запишемо, повчимося записувати короткий запис до цієї задачі. Ми з вами зазначили три ключових слова. Моркви ми записуємо скорочено.
Нам відомо 3 кілограми мама купила, буряків 4 кілограми. Далі ми повинні об'єднати ці числові дані фігурною дужкою. Біля фігурної дужки записати третє ключове слово, і це є шукане число огірків, знак питання. Нам потрібно знайти, скільки огірків купила мама, знаючи, що мама купила огірків стільки, скільки моркви і буряків разом. Давайте, діти, з вами ще запишемо схематично у вигляді відрізків, ми покажемо, що нам відомо в задачі, а що невідомо. Моркву ми позначимо відрізком помаранчевого кольору, накреслимо дужку і зазначимо, що мама купила 3 кілограми. Буряки ми накреслимо відрізок синього кольору, об'єднаємо дужкою і зазначимо, що це 4 кілограми. Відрізок зеленого кольору буде нам вказувати на кількість огірків, і це є шукане число. Огірків стільки, скільки моркви і буряків разом. А далі, дітки, попрацюйте самостійно, розв'яжіть цю задачу і запишіть відповідь. Зістав пари виразів. Працюємо із завданням номер 3. 9 додати 3 і 9 додати 6. Що в них спільне? Я з вами згодна. Перший доданок у цих виразах дорівнює 9. А що буде спільним у розв'язуванні? Перший доданок 9 треба доповнити до 10. І це буде спільним. Значить, записуємо перший вираз зошит 9 додати 3, другий доданок 3. Подаю у вигляді суми зручних доданків 1 і 2. До суми чисел 9 і 1 додати 2. Обчислюємо в дужках. 10 додати 2 дорівнює 12. 9 додати 6. Ми вже з вами знаємо, що нам потрібно доповнити до 10. Другий доданок 6 подаю у вигляді суми зручних доданків 1 і 5. До суми чисел 9 і 1 додати 5. 10 додати 5 дорівнює 15.
Зістав пари виразів. 12 відняти 4 і 12 відняти 7. Що в них спільне? Я з вами згодна. Зменшуване 12. А що буде спільним у розв'язуванні? Нам потрібно зменшити зменшуване до 10. Щоб зменшити зменшуване до 10, нам потрібно від 12 спочатку відняти 2. 12 відняти 4 записуємо в зошит. Від'ємник 4 подаємо у вигляді суми зручних доданків. 2 і 2. Від різниці чисел 12 і 2 відняти 2. Обчислюємо спочатку в дужках. В дужках буде 10, а 10 відняти 2 дорівнює 8. Якщо тобі все зрозуміло, тисни відео на паузу і попрацюй з іншими виразами самостійно. Кому потрібна допомога, працюємо разом. 12 відняти 7. Від'ємник 7 подаю у вигляді суми зручних доданків. 2 і 5. Від різниці чисел 12 і 2 відняти 5. В дужках у нас буде 10, а 10 відняти 5 дорівнює 5. Зістав пари виразів. 7 додати 4 і 7 додати 7. Що в них спільне? І я з вами згодна. Перший доданок дорівнює 7. А що буде спільним у розв'язуванні? Нам потрібно перший доданок доповнити до 10. Доповнити до 10 значить до 7 нам потрібно додати 3. Тому другий доданок 4 ми подаємо у вигляді суми зручних доданків 3 і 1. Вирази записуємо в зошит. До суми чисел 7 і 3 додати 1. Обчислюємо в дужках. Дорівнює 10, а 10 додати 1 дорівнює 11. 7 додати 7. Другий доданок 7 подаю у вигляді суми зручних доданків 7 і 4. До суми чисел 7 і 3 додати 4. Обчислюємо в дужках.
Це дорівнює 10. А 10 додати 4 дорівнює 14. Тисни відео на паузу і з останнім стовпчиком попрацюй самостійно. Самооцінювання. Намалюй смайлик, який відповідає твоїй роботі на уроці. Дякую за роботу!